Всім привіт! Відеовідгук на те, як я провів один день з Олександром Бузовим та його сервісом СМО на один день. І так, формат максимально приємний, максимально casual, без напряга, без офіціоза. Все проходило на нашій локації, в наших приміщеннях, безпосередньо за участі нашого персоналу, які теж це все слухали, були залучені частково до цього всього дійства. Значить, Олександр попередньо підготувався, що дуже круто, вивчив особливості нашого бізнесу, вивчив наш сайт, стратегію ведення наших соціальних мереж і вже прийшов з підготовленим матеріалом, слайдами і якимись ідеями. Далі почалося інтерв'ю, де ми повністю заглибилися в особливості нашого бізнесу, з яким Олександр, ну, не міг ніяк дізнатися, крім як з інтерв'ю з керівником компанії. Відразу генерувалися круті ідеї. Більшість із них то просто були безкоштовні фішки з маркетингу, які лежали на поверхні, але вони були неочевидні для тих, хто працює всередині компанії, в зв'язку з тим, що око було замилене. Дуже цінний оцей зовнішній погляд на бізнес-процеси, на маркетингові стратегії, маркетингові процеси і тактики. От, ну, а також, відповідно, максимально було віддача від Олександра. Його знання, його навики, його там скіли певні. Значить, все було суто по справі, без якихось там фантастичних ідей, як зазвичай роблять маркетологи, які тільки приходять в компанію, відразу робити ребрендинг, все міняти, все стирати, всі пости, заливати все заново. Ні, цього не було, і це дуже круто. Хоча, чесно кажучи, в мене були такі очікування, що ну окей, черговий маркетолог, зараз вся та ж історія буде. Слава Богу, не було. Від Олександра отримав крутий фідбек, круті фішки. Частину них я вже запровадив. Тому рекомендую Oleksandr Buzov як крутого спеціаліста своєї справи. Обов'язково беріть зошити, записуйте все за ним. Можливо, записуйте аудіо, ну або робіть як я, нічого не записуйте, а відразу то пускайте в роботу. Все, дякую, Олександр. Я обіцяв то зробити до кінця тижня. Вибачаюсь, я затримався на один день у зв'язку з блекаутами. Гарного дня!